Наявності автомобіль Kia Niro Electro, шістдесят чотири кіловат годин батарея. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення, привезений з Нідерландів, повністю весь в заводському окрасі, без жодних перефарбувань та пошкоджень. Е, перевірено. Автомобіль має шістдесят п'ять тисяч оригінального підтвердженого пробігу з наявними випусками від офіційного дилера. Наголошую, оригінальний підтверджений пробіг шістдесят п'ять тисяч. Автомобіль без жодних нюансів, зауважень, в збереженому технічному візуальному стані. Автомобіль у максимальній комплектації Executive Line, максимальна передня оптика, е, наявний тепловий насос, е, два порти, зимова гума Bridgestone. Автомобіль повний пакет асистентів має, мертві зони утримання в смузі, виїзд парковки, безключовий вхід, пам'ять сидінь та електрорегулювання сидінь, акустика J B L, шкіряний салон з вентиляцією та підігрівом передніх та задніх сидінь. Ще раз повторюю, шістдесят п'ять тисяч оригінального підтвердженого пробігу. В збереженому стані ВІН-код також на лобовому. Підігрів задніх сидінь, повторюсь. Повний пакет, е, зарядок оригінальних, подовжувач та оригінальна зарядка. Два ключі. Камера заднього виду. Жодних зауважень з технічного стану до автомобіля немає. Всі вікна теж рідні. Кого цікавить, телефонуйте.